Вітаю! В ефірі юридична програма «Лінія захисту» і з вами її ведуча Олена Роміцина. Доступна та якісна безоплатна правова допомога, стан протидії злочинності та реформування прокуратури. Про це говоримо у лінії захисту. Жити по-новому. Місцеві прокуратури реформуються. Замість двадцяти трьох відомств на Кіровоградщині залишиться чотири. Що доведеться змінювати? Право на захист. Адвокати Кіровоградського місцевого центру у лідерах надання безоплатної правової допомоги. п'ятсот сімдесят кіровоградців отримали ефективний захист. Жити по-новому. Місцеві прокуратури реформуються та реорганізуються. Замість двадцяти трьох відомств на Кіровоградщині залишиться лише чотири. Працюватимуть нові прокуратури вже з п'ятнадцятого грудня. Про подробиці реформування під час останньої прес-конференції розповів прокурор Кіровоградської області. Відбір кандидатів на посади в органах прокуратури проводить Одеська конкурсна комісія. Він проходить у чотири етапи. Завдання надзвичайно складні, різного характеру. Випробування психологічні, на логіку, юридичні – все у режимі онлайн. Кіровоградські прокурори набрали на іспитах пристойні бали. За результатами співбесід будуть визначені керівники, їх перші заступники та два заступники нових прокуратур. Зараз тривають співбесіди. Ще одним серйозним нововведенням стане реструктуризація місцевих прокуратур, в результаті якої замість двадцяти трьох відомств на Кіровоградщині залишиться лише чотири – Новоукраїнська, Знам'янська, Кіровоградська та Олександрійська із відповідним впливом на райони.
Були надані пропозиції до Генеральної прокуратури. Генеральний прокурор затвердив у нас штатний розпис, і у нас в кожній місцевій прокуратурі будуть створені ще відділи, територіальні відділи. Тобто, якщо в, в прокуратурі Новоукраїнській там вісім територіально-адміністративних одиниць, то буде створено сім, крім Новоукраїнки, розумієте, буде сім створено територіальних відділів прокуратури. В цих відділах буде працювати від двох до шести працівників.
У прокуратурі області провели координаційну нараду керівників правоохоронних органів. Обговорили стан протидії злочинності і корупції. Результати невтішні. Криміногенна ситуація в області найгірша в Україні.
Прокуратура вважає, що криміногенна ситуація у Кіровоградській області найгірша в Україні. За результатами дев'яти останніх місяців рівень злочинності склав сто сорок два злочини на десять тисяч населення, при загальнодержавному – сто злочинів. сімдесят два відсотки із всіх правопорушень проти власності, інші двадцять вісім – злочини проти життя і здоров'я, які погано розкриваються. Залишається проблемним питання розкриття умисних вбивств минулих років. сто двадцять сім кримінальних проваджень залишаються нерозслідуваними.
У нас на сьогодні спостерігається наступне. Так називаємий рівень злочинності становить сто сорок два майже злочинів на десять тисяч населення. Це при тому, що загальнодержавний показник становить сто злочинів. Тобто, ви розумієте, це дуже негативний показник. Майже в півтора рази ми йдемо попереду загальнодержавного по Україні. Тобто це одна з основних якраз проблем. В цьому році розкрито один злочин минулих років, а сто двадцять сім злочинів проти життя та здоров'я осіб, це в основному, щоб ви розуміли, ті ж тяжкі тілесні ушкодження та вбивства, вони остаються нерозкритими.
Впродовж дев'яти місяців дві тисячі п'ятнадцятого року в провадженні органів внутрішніх справ перебувало сорок шість тисяч дев'яносто чотири кримінальних провадження. З них двадцять сім тисяч шістсот сімдесят п'ять або три і три відсотка від зареєстрованих у державі розпочато у поточному році. За результатами досудового розслідування закінчено п'ятдесят два відсотки кримінальних проваджень. За об'єктом суспільно небезпечного посягання питому вагу в структурі злочинності займали, е, основну таку вагу – це правопорушення проти власності сімдесят один відсоток, про державі шістдесят один відсоток. Е, насамперед це відбулося за рахунок, е, того, що вчинено крадіжок сім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім, що є, е, двадцять вісім і дев'ять відсотків в динаміці питомій вазі. По державі це сім і дев'ять відсотків.
З початку року правоохоронними органами області складено та направлено до суду дев'яносто вісім протоколів про вчинення правопорушень, пов'язаних з корупцією. Прокуратура констатує, що правоохоронними органами області упродовж року не виявлялися корупційні правопорушення, вчинені державними службовцями та посадовими особами місцевого самоврядування першої-третьої категорії, митних органів та не вживається належних заходів до викриття корупціонерів у фінансово-кредитній системі та у сферах транспорту та приватизації. Упродовж дві тисячі п'ятнадцятого року органами внутрішніх справ до суду направлено лише шістнадцять обвинувальних актів у кримінальних провадженнях про корупційні правопорушення. Даний показник є одним із найнижчих у державі.
Ті, хто мають присікати корупціонерів, самі стають злочинцями. На отриманні неправомірної вигоди викривають міліціонерів. За останній тиждень вже кілька таких фактів. На вимаганні та отриманні неправомірної вигоди у розмірі семи з половиною тисяч гривень викрито начальника одного з райвідділів міліції області. Вказані кошти правоохоронець вимагав за непритягнення особи до кримінальної відповідальності та позитивний розгляд питання про повернення вилученого транспортного засобу. Під час отримання зазначеної суми коштів начальника райвідділу затримано прокуратурою спільно з У С Б У в області. У Кіровограді на отриманні п'яти тисяч гривень неправомірної вигоди викрито слідчого Кіровоградського міського відділу міліції. Міліціонер вимагав гроші за вирішення питання щодо непритягнення до кримінальної відповідальності мешканця міста Кіровоград, який фігурував у низці кримінальних проваджень щодо викрадення майна громадян з автотранспорту. Досудове розслідування здійснюється слідчим відділом прокуратури області. Прокуратурою області спільно з співробітниками У М В С викрито на отриманні ста двадцяти п'яти тисяч гривень неправомірної вигоди директора заводу залізобетонних виробів, депутата Світловодської міської ради. Вказані кошти директор вимагав та отримав від приватного підприємця за продаж будівлі заводу виробничого призначення. Вказану особу затримано. Провадження слухається у суді. Сільський голова у Маловисківському районі разом із землевпорядником вимагали у підприємця три тисячі гривень. Жінці обіцяли вирішити питання про отримання земельної ділянки. Вона передала сільському голові дві тисячі, а землевпоряднику тисячу гривень за сприяння в отриманні рішення сесії сільради про надання дозволу на затвердження проекту землеустрою про відведення земельної ділянки під будівництво складу. Передача грошей відбувалася у приміщенні сільської ради. Завдяки ефективній координації в роботі правоохоронців вказані посадовці були викриті на гарячому. Триває досудове розслідування. Прокуратурою області спільно із співробітниками У М В С в області викрито на отриманні трьох з половиною тисяч гривень неправомірної вигоди службову особу відділу Держземагентства у Маловисківському районі. Неправомірну вигоду вказана особа вимагала за видачу витягів на сімдесят земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Обвинувальний акт у вказаному провадженні скеровано до суду. Судовий розгляд триває. Не краща ситуація із злочинами, пов'язаними із масштабними незаконними оборудками. Усього по розкритих злочинах встановлено майже чотириста тисяч гривень збитків, з яких відшкодовано лише сорок дві тисячі.
Відшкодовано лише десять відсотків.
Це перше, і якщо сказати про, про збитки, то також зовсім невтішним, невтішним являється стан відшкодування загалом по всіх кримінальних провадженням, е, закінченим органами внутрішніх справ, він складає сім з половиною відсотків, якщо по Україні він більше сорока. Тобто це дуже поганий результат роботи слідчих органів внутрішніх справ.
На прес-конференції прокурор області поінформував про стан розслідування найбільш резонансних кримінальних проваджень року. У період вересня-жовтня широкого розголосу набув конфлікт навколо діяльності державного підприємства «Червоний землероб». Після кількох спроб спалити комбайни, які належать підприємству, та намагань різних учасників протистояння вивести врожай соняшника поблизу підприємства, з'явились навіть озброєні люди. За словами прокурора Кіровоградської області Анатолія Коваленка, жодних відомостей про рейдерське захоплення підприємства до органів прокуратури та М В С не надходило. Реальною першопричиною суперечливих ситуацій у діяльності підприємства є перебування на виконанні у Д В С провадження про стягнення з державного підприємства на користь інших осіб заборгованості в загальній сумі понад дев'ять мільйонів гривень. За наслідками протиправних дій, вчинених учасниками конфлікту, у провадженні слідчих Бобринецького райвідділу міліції перебуває сім кримінальних проваджень.
Розслідуються факти вчинення злочинів у сфері службової діяльності як колишнім, підкреслюю, так і теперішнім керівництвом господарства. В рамках провадження за фактом перебування біля складів державного підприємства невідомих людей в масках зі зброєю, яке також висвітлювалося в засобах масової інформації, які представлялися охороною, є провадження, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на два місяці. Тобто п'ять осіб по цьому провадженню заарештовані.
Не меншого резонансу набула ситуація, яка склалася навколо земельних ділянок мешканців Злинки. На даний час достовірно встановлено, що працівниками реєстраційної служби у липні дві тисячі п'ятнадцятого року зареєстровано п'ятсот тринадцять договорів оренди земельних ділянок без перевірки достовірності поданих документів разом із сказаними договорами. Кримінальне провадження розпочато за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, тобто зловживання службовим становищем працівниками реєстраційної служби Маловисківського районного управління юстиції. Крім того, за заявами мешканців села Злинка щодо підробки їх підписів в договорах оренди земельних ділянок, які в подальшому зареєстровані реєстраційною службою, також розпочато кримінальне провадження.
Якщо вже проведені експертизи по цьому кримінальному провадженню, беззаперечно слідчими та процесуальними керівниками надаються ці висновки почеркознавчих експертиз для того, щоб люди могли піти в суд і оскаржити ці рішення. десять або п'ятнадцять лише випадків таких, що люди самі звернулися до суду. Ми на сьогодні допомогти В цьому їм не можемо. То, що ми могли зробити, ми вже все, все зробили. Ну і саме головне, якщо вам, мабуть, відомо, ніяких втрат ніхто не поніс, ні кілограма урожая людського, який ніхто не вкрав, і всі, хто садив, той і убрав, як кажуть.
Питання повернення у державну власність земель лісопаркової залишається невирішеним. Це дав зрозуміти прокурор області під час останньої прес-конференції. Незважаючи на те, що прокуратура подала сорок один позов проти міськради за незаконне виділення земельних ділянок загальною площею п'ять гектарів та сумою десять мільйонів гривень, з них було розглянуто лише п'ять, з яких два відхилили. Тобто ще тридцять шість залишаються у підвішеному стані. Позовні вимоги прокурора ґрунтувалися на допущених порушеннях вимог містобудівного і земельного законодавства щодо правомірності віднесення цих територій до земель житлової забудови та неможливості їх передачі у приватну власність. Генеральним планом міста Кіровограда територія спірних земельних ділянок передбачена як зона зелених насаджень загального користування. При цьому означена територія є цінним природним ландшафтним комплексом.
Тобто тут дуже все просто, не треба бути юристом, щоб зрозуміти. Ці землі не повинні були передаватися фізичним особам. Станом на сьогодні судами розглянуто п'ять позовних заяв прокурора. З них по двом справам відмовлено задоволені позовом, відмовлено. Та задоволено три позовні заяви прокурора. По одній справі прокуратурою області подано апеляційну скаргу. На сьогодні вона ще не призначена. Інші позови, як я вам сказав, більшість із них із сорока одного ще знаходяться на розгляді суду.
Право на захист. Адвокати Кіровоградського місцевого центру у лідерах надання безоплатної правової допомоги. п'ятсот сімдесят кіровоградців отримали ефективний захист. З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року отримати якісний і доступний захист у цивільному і адміністративному процесах мають можливість соціально незахищені громадяни. На території нашої області працюють три місцевих центри. Хто має право на безоплатну вторинну правову допомогу? Які правові послуги можна отримати? Чи якісно працюють адвокати, надані державою? Відповіді шукала лінія захисту у Кіровоградському місцевому центрі. З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні запрацювали місцеві центри, які забезпечують доступ до безоплатної правової допомоги у цивільному та адміністративному процесах для соціально незахищених категорій громадян. Люди активно звертаються до центрів, їх не залишають без консультації, навіть якщо вони не потрапляють під категорію осіб, визначених законодавством, яким гарантована безоплатна правова допомога.
Станіслав Володимирович, сьогодні вже були клієнти, вже зверталися люди і з яких питань?
Так, сьогодні до нас звернувся Мака- Макаренко Дмитро Ігорович, е, учасник е, бойових дій. Е, Він звернувся із земельного питання.
На сьогоднішній день до нашого центру звернулося п'ятсот шістдесят дві особи, значить, надано сто шістнадцять доручень, тобто вже по сто шістнадцяти справам займаються адвокати. І сімнадцять вже є результативних рішень, тобто сімнадцять доручень вже ми виконали. Наш центр зараз знаходиться на третьому місці серед ста центрів по всій Україні. Я думаю, що це досить вагомий результат. І все це завдяки плідній праці нашого центру разом з регіональним центром. Відповідно до закону, право на безоплатну вторинну правову допомогу мають, перш за все, малозабезпечені особи, інваліди всіх категорій, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, надалі особи, які підпадають під дію закону про ветеранів війни, в тому числі учасники АТО та сім'ї загиблих учасників АТО.
Центр правової допомоги забезпечує представництво інтересів особи у разі, якщо справа потребує розгляду в суді чи вже розглядається судом, складання документів, необхідних для захисту прав особи у суді. Ці послуги надаються адвокатами за дорученням центрів правової допомоги. Упродовж десяти днів з дати звернення особи центр приймає рішення про надання безоплатної правової допомоги. Роботу адвоката у справі оплачує держава.
Механізм такий: особа звертається до нас. Перш за все, ми перевіряємо, чи особа підпадає під дію закону про безоплатну вторинну правову допомогу. Якщо це наш клієнт, значить він і порушено його право, ми йому надаємо безкоштовного адвоката. Тобто даємо доручення, він зустрічається з адвокатом через там деякий час і далі вже працює адвокат над його проблемою. Якщо ця особа не підпадає під дію цього закону, ми тоді спрямовуємо до того органу, який може допомогти людині в вирішенні з того чи іншого питання.
Багато учасників АТО звертаються до вас?
Ну, є, звертаються, не сильно така велика кількість, але вже до десяти чоловік е, приходили там по консультаціям.
Відповідно до закону, з яких питань можуть звертатися учасники АТО і вони можуть отримати безоплатну вторинну правову допомогу?
Е, Учасники АТО е, мають право о, значить, звертатися до нас відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Значить, е, правова допомога їм надається у разі порушення права на пільги та гарантії соціального захисту, які надані державою.
Законом прописано, що ми надаємо допомогу учасникам АТО щодо їх соціального захисту. Ну, до соціального захисту Це великий перелік справ, це і житлові, і земельні спори, і інші там трудові.
Кіровоградський центр обслуговує шість районів області. Із земельною справою приїхала ця ошукана пані із віддаленого Долинського району. Черговий розбирається у справі, перевіряє пільговий статус клієнта. Нарешті все зрозуміло. Адвокатську допомогу жінка отримає.
Я підписала якусь там бумажку, я откуда знаю, я ж проста жінка села, я не знаю, як воно должно бути. Я підписала, а він ночі скосив.
Так. А, ну що, і опять ви осталися.
І я осталася за своє жито, що не бито вийшло.
Ага, понятно. Оце так вас об- обдурили, тобто.
Да, да.
Е, так. І тепер е, на сьогоднішній день е, рішення Вищого спеціалізованого суда не виконано, правильно?
Рука. Не виконано нічого.
Найбільше питання йде щодо соціального забезпечення осіб, спадкової, також питання спадкового права, сімейного, медичного, трудового, адміністративного. Також багато земельних питань. Люди обізнані і люди приходять, але не, на цьому зупинятися не потрібно, тому що більше, я думаю, що потенційних клієнтів у нас більше, ніж ті, що до нас прийшли. Було в реєстрі сто двадцять дев'ять адвокатів, пройшов конкурс восьмий по відбору адвокатів і ще залучено близько шістнадцяти адвокатів. Тобто система розвивається.
Шість років тому мій син отримав травму на производстві «Укрбудінвест». З февраля місяця йому дали групу третю. Ну, я не можу поставити його на облік фонд нещасних випадків, тому що е, дане підприємство не дає йому трудової книжки. І ні договору, нічого. І мене в фонд від нещасних випадків не ставлять на облік. Я по довіреності сина дію вже півроку, судюся.
Да, да, да. Там то в судовому рішенні тільки адвокат може витребувати з цього підприємства трудову книжку.
Ну, сама я, да, сама я нічого не можу вже зробити, мені просто посоветували до вас, я обратилася до вас.
Да.
Аналізуючи всі звернення, можна сказати одне, що по більшій, більшою мірою це необізнаність наших громадян про свої права і про можливість захисту своїх прав. Це найбільше, скажімо, біч нашої системи, на, на нашого суспільства. З відкриттям центрів, я думаю, що обізнаність громадян про свої права і про можливість захисту, ну, буде більше, і людина зможе, і, скажімо так, ми відкриті для кого? Для малозабезпечених, для соціально незахищеної категорії громадян. Іменно та категорія громадян не має грошей, і вона не йде нікуди, бо вона розуміє, що куди не піти, треба, ну, всюди заплатити якісь кошти, навіть за ту ж консультацію. Ми якраз для, і покликані для того, щоб соціально незахищені громадяни могли Хоч би дізнатися про свої права і далі вже вибудувати систему захисту своїх прав.
Адвокати, надані державою, працюють якісно, вони проходять конкурсні відбори, регулярно навчаються. Люди новій системі безоплатної вторинної правової допомоги довіряють.
Довіряють і приходять люди, ну, невдоволені тільки тим, що не всі можуть підпадати під дію цього закону, тому що навіть після підвищення пенсії мінімальної тисячу сімдесят чотири гривні, якщо приходить пенсіонер, а у нього пенсія тисяча двісті, і пояснити йому, чому ми вважаємо, або чому законодавець вважає, що це велика пенсія і він не може отримати допомогу, то ви розумієте, що певні є невдоволеність. Законом визначено, наприклад, сама велика категорія, яка до нас звертається, це малозабезпечені. У малозабезпечених сім'я – це та сім'я, яка сукупний дохід сім'ї менше, ніж межа малозабезпечення для кожної категорії осіб. Тобто працездатна особа – це тисяча триста сімдесят вісім гривень, непрацездатна, в тому числі пенсіонер, тисяча сімдесят чотири гривні. Виходячи з цих, з тої межі, якщо, наприклад, пенсіонер проживає один в сім'ї, то його малозабезпеченість, межа тисяча сімдесят чотири гривні.
Угу.
Тобто людина повинна розуміти, що якщо більша пенсія, то ми не можемо надати безкоштовного адвоката. Але це не означає, що він не може до нас звернутися. Будь ласка, люди повинні знати, вони хай звертаються. Ми чим можемо, ми допоможемо, ми спрямуємо туди, куди людині можуть надати відповідь інші органи.
У Кіровоградського місцевого центру нова адреса. Тепер потрапити до приміщення буде зручніше для інвалідів та літніх людей. Чергова частина розміщена на першому поверсі.
З першого листопада наш центр розміщується за адресою вулиця Дворцова, шістдесят чотири, дроб п'ятдесят три, перший поверх. Ми отримали це приміщення, як бачите, світле і просторе. Є можливість зробити пандус для інвалідів і виведена кнопка виклику для громадян, які не можуть, ну, дойти навіть до першого поверху. Так що ми, я думаю, будемо і надалі все робити для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли теж звернутися до нас. І є телефони тридцять два нуль вісім двадцять чотири, тридцять два нуль вісім двадцять дев'ять і мобільний телефон нуль дев'яносто п'ять вісімдесят сім шістдесят шість двісті тридцять три. Будь ласка, якщо хтось не може до нас доїхати, є телефон, зателефонуйте, і ми зможемо по телефону надати теж відповіді, і людина буде знати вже, які конкретно нам матеріали, які документи треба з собою брати.
Знайте свої права і поважайте чужі, вивчайте закони разом із нами, адже обізнаний більше захищений. Для вас працювала Олена Роміцина. До зустрічі у лінії захисту рівно за тиждень.